Я підданка своїх обов'язків, я васал своєму королю. Я люблю тебе тихо, боязко, я прощально тебе люблю. Не жалкуй за мною, я мічена, мене кожне лихо згребе. На прощання тобою засвічена подарую тобі себе. Це б лишитись, але не можу я. Нареченою нарече за колисою, за ворожою чорнобрив я таких ночей. А в моєму краю ой чистому б'ють гармати, свистить картеч. Я не жінка, найкращі лицарі наді мною зломили меч. Мені легко, що вже ж трудно, мені страшно, забуду пароль. Мене кличе суворо і трубно мій обов'язок, мій король. Не кажи, що не маю рації, і докорами не карай. Я в любові, як в еміграції. Відпусти мене в рідний край.